Вітаю! Сьогодні ми розглянемо PET плитку. Це сучасний будівельний матеріал для внутрішнього оздоблення. Вона підходить для декорування стін, відновлення меблів та створення естетично привабливих інтер'єрів. PET плитка не має запаху, абсолютно безпечна для людей та тварин, а також має хороші тепло- та звукоізоляційні властивості. Розміри та варіації. PET плитка 60 на 30 – це настінне покриття, яке за своїм зовнішнім виглядом максимально нагадує керамічну плитку, проте є значно легшою та простішою в укладанні. Поверхня глянцева, а дизайн представлений приблизно у 80 варіаціях, включаючи однотонні кольори, яскраві абстракції та малюнки, імітації натуральних матеріалів, таких як мармур, дерево, мешковина, бетон тощо, а також варіанти з вкрапленнями срібла та золота, або ж з перламутровими відтінками. Цей формат плитки універсальний і підходить для будь-якого житлового чи комерційного приміщення. Може використовуватися як акцентна вставка або для покриття всієї площі стіни. Наступна варіація – це PET плитка 90 на 40 см. Це вінілова плитка великого формату, доступна лише в однотонному виконанні, що повторює кольори 60 на 30. Вона має глянцеву поверхню, представлену у спокійних відтінках, які підходять навіть для дитячих кімнат і легко вписуються до будь-якого інтер'єру, поєднуючись з іншими матеріалами. Цей формат дозволяє створити стриманий, елегантний вигляд стін. Наступний варіант – це PET-плитка у рулоні. Є в двох розмірах – це 60 см на 3 метри та 1,20 м на 3 метри. Це настінне покриття великої площі, що відкриває безліч дизайнерських можливостей. Доступні глянцеві відтінки. Дизайни зазвичай імітують природні текстури, такі як мармур, дерево або метал, у широкому спектрі відтінків, від спокійних теплих до глибоких, яскравих або холодних тонів, а також яскраві акцентні комбінації мармуру та золота. Рулонна плитка перекриває поверхню майже без швів, що забезпечує цілісне та акуратне покриття. Її легко монтувати і вона підходить для житлових та комерційних приміщень, гарантуючи стильний вигляд та довговічність. Наступний варіант – це PET-мозаїка розміром 30 на 30. Доступна альтернатива алюмінієвій мозаїці. Використовується для створення мозаїчних візерунків та декоративних елементів. Дизайн включає імітацію натуральних матеріалів, як однотонні варіанти під срібло або золото, так і мати різну форму та розміри від геометричних фігур до імітації луски або сот. Цей формат дозволяє створити унікальні декоративні акценти у приміщенні. Склад та матеріали.
Що ж об'єднує всі ці матеріали для ремонту? Основним компонентом є базовий шар, який виготовлений з суміші поліетиленфталату та поліетилену. Він має аморфну структуру, що забезпечує стійкість до вологи та деформацій. Крім того, цей шар є бюджетним, оскільки виготовляється із перероблених матеріалів. Верхній шар – це прозора захисна плівка з легким глянцевим блиском, що являє собою полімерне покриття, стійке до стирання. Завдяки цьому плитка довго зберігає свій естетичний вигляд, а антистатичні добавки запобігають осіданню пилу на поверхні. Далі йде декоративний шар, який формує чіткий і реалістичний малюнок, унікальний для кожного дизайну. Важливо зазначити, що плитка не передбачає обов'язкової стиковки малюнку, хоча деякі плитки можуть поєднуватися між собою по дві або чотири позиції для створення більш складних композицій. Фольгований шар відбиває теплові хвилі, підвищує міцність плитки і зменшує теплові витрати та покращує теплоізоляційні властивості. Далі йде клейовий шар – це нетоксична основа з високим рівнем адгезії, що гарантує надійне прилягання плитки до будь-якої поверхні. Завершальний елемент – це захисна силіконізована плівка, яка зберігає клейовий шар від забруднень і висихання, а під час монтажу легко знімається, забезпечуючи зручність та чистоту роботи. Властивості та переваги PET-плитки. Враховуючи всі наведені властивості матеріалу, можна відокремити ключові переваги. Насамперед, це легкість монтажу. Самоклеюча основа прискорює процес укладання та не потребує додаткового інструменту чи спеціалістів. Плитка монтується стик у стик, ріжеться легко ножицями або монтажним ножем, не розходиться по швах та не набухає і не деформується. Відсоток відходів становить всього 1%, що є одним з найкращих показників для настінних матеріалів. Важливою характеристикою є вологостійкість. Плитка не боїться вологи і може використовуватись на кухнях, у ванних кімнатах та інших подібних просторах, зберігаючи структуру та не сприяючи появу плісняви та грибку. Зносостійкість покриття забезпечує тривалий термін експлуатації без втрати зовнішнього вигляду. Плитка має високу декоративність завдяки великому вибору дизайнів, що імітують натуральні матеріали та різні кольорові рішення, легко комбінується між собою та дозволяє створювати індивідуальний стиль. Покриття невибагливе у догляді, полімерний шар легко очищується без спеціальних засобів, а за потреби окремий елемент можна швидко замінити без повного демонтажу. Також матеріал забезпечує приємні ізоляційні властивості, зменшуючи теплові витрати та поглинаючи звук, що робить його практичним і комфортним у повсякденному використанні. Застосування. PET-плитку використовують як настінне декоративне функціональне покриття у житлових та комерційних приміщеннях. Вона підходить для оздоблення стін у ванних кімнатах, кухнях, санвузлах, коридорах, спальнях, дитячих і вітальнях.
Завдяки вологостійкості матеріал добре працює в зонах біля раковини, кухонного фартуку, душової зони та над стільницею в технічних приміщеннях. У громадських просторах її використовують в салонах краси, кав'ярнях, офісах, зонах рецепцій та шоурумах для створення акцентних зон, фотозон і дизайн композицій. Розрахунок необхідної кількості матеріалу. Щоб правильно визначити, скільки матеріалу знадобиться для оздоблення стіни, важливо дотримуватись послідовного алгоритму. Спочатку ми вимірюємо довжину та висоту поверхні, після чого отримані значення перемножуємо. Так визначаємо загальну площу, яку потрібно покрити. Далі площу поверхні ділять на площу однієї плитки, враховуючи її формат. Це дозволяє зрозуміти, скільки плиток потрібно для повного покриття. Після чого результат завжди округлюють у більшу сторону, щоб уникнути недостачі матеріалу. У процесі монтажу передбачена підрізка, особливо в кутах, біля розеток, вимикачів або при обході відступів. Тому до кінцевого результату рекомендується додати невеликий запас. Кілька додаткових плиток забезпечать комфорт у роботі та допоможуть завершити монтаж без вимушених пауз та повторних закупівель. Такий метод розрахунку є універсальним і підходить для будь-якого формату плитки та площі поверхні, дозволяючи заздалегідь оцінити необхідний обсяг матеріалу. Підготовка поверхні. Для якісного кріплення PET-плитки важливо правильно підготувати основу. Монтаж можливий на більшість твердих основ. Вона повинна не містити пилу, жирових слідів, воску, залишків фарби, мильної піни чи інших забруднень, які можуть вплинути на зчеплення. Якщо стіна має нерівності, відколи або тріщини, їх необхідно усунути шпаклівкою та вирівняти до гладкого стану. На сильнофактурних поверхнях, такі як цегла, декоративний камінь чи груба штукатурка, рекомендується попереднє вирівнювання, іначе плитка може лягати нерівно або гірше фіксуватися. Перед укладанням основу бажано прогрунтувати та дати їй повністю висохнути. Важливо, щоб температура поверхні і самої плитки була однаковою та знаходилась у комфортному діапазоні. Це забезпечить максимальне зчеплення клейового шару. Монтаж проводять у приміщенні без різких перепадів температур та протягів. Монтаж. Монтаж PET-плитки слід починати з одного кута або від найрівнішої базової лінії поверхні. Перед укладанням необхідно зняти силіконізований папір зі зворотнього боку, відкрити клейовий шар і щільно прикласти плитку до стіни, поступово притискаючи її долонею. Матеріал монтується стик у стик, не вимагає затірки, а плавна структура дає змогу уникнути швів. Плитка легко ріжеться ножицями або монтажним ножем, що дозволяє коригувати розмір на кутах біля розеток, вимикачів та інших виступів. Під час укладання важливо контролювати рівність рядів. Після фіксації плитки слід додатково притиснути по всій площі, щоб забезпечити максимально надійне зчеплення з основою. PET-плитка не вимагає спеціальних інструментів або професійних навичок. Монтаж простий, чистий і швидкий, а результат Має цілісний вигляд без виражених стиків, що робить матеріал зручним до самостійного ремонту. Висновок. PET плитка – це універсальний, легкий у монтажі та догляді матеріал, що поєднує естетичність, довговічність, тепло- та звукоізоляційні властивості. Вона підходить для швидкого та ефективного оновлення інтер'єру, житлових та комерційних приміщень, а також для декорування меблів та інших рівних поверхонь.